Робоча група «Прозорість та підзвітність» при Житомирській ОВА продовжує аналіз публічних закупівель, які здійснюються установами та організаціями області. Сьогодні розглянемо закупівлі, оголошені медичними установами Звягельського району. К Н П «Звягельська багатопрофільна лікарня» оголосила закупівлю щодо поточного ремонту рентгенологічного кабінету в корпусі номер сім з очікуваною вартістю триста дев'ять тисяч гривень. Ще однією закупівлею є обладнання для забезпечення безперебійного енергопостачання – акумуляторна система накопичення енергії, очікувана вартість якої становить один мільйон дев'ятсот тисяч гривень. Участь у тендері взяв лише один учасник – ФОП Кириєнко Юрій Олександрович. Наразі замовник проводить оцінку тендерної пропозиції. Також Звягельська багатопрофільна лікарня оголосила закупівлю щодо поточного ремонту частини приміщень палати операційного блоку хірургічного відділення в корпусі номер сім з очікуваною вартістю сімсот п'ятдесят одна тисяча гривень. Замовник опублікував повідомлення про намір підписати договір з переможцем закупівлі ФОП Гаврилюк Наталія Олексіївна. К Н П «Баранівська лікарня» Баранівської міської ради оголосило про початок публічної закупівлі устаткування для операційних блоків. Очікувана вартість закупівлі один мільйон тридцять три тисячі гривень. Заклад має намір отримати перелік зазначеного обладнання до десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаємо, що робоча група «Прозорість та підзвітність» запровадила прийом повідомлень про можливе нецільове використання бюджетних коштів в умовах воєнного стану. Відповідну інформацію можна надсилати на електронну адресу, вказану на веб-сайті Житомирської обласної військової адміністрації.